Ну що ж, спочатку я хочу всіх вас привітати. Політики нарешті награлися в свої п'ять D шахи і вирішили, що пора. Пора надіслати F шістнадцять Україні. Ця новина одразу створила величезний інфопривід, і ледь не всі почали розповідати, коли вони приїхали, як вони приїхали, скільки їх є і так далі. Це ви і без мене прекрасно знаєте. Тому зараз ми поговоримо на цікавіші і важливіші теми. Яка саме модифікація прибула в Україну? Чим F шістнадцять кращі за аналогічні радянські винищувачі? Куди поділись новоприбулі літаки? Які завдання зможуть виконувати F шістнадцять? І що важливо, я зараз не про ті, які вони виконують в теорії, а про ті, які реально реалізувати зараз, на практиці. Що насправді змінять F шістнадцять? Чи справді різниця буде настільки відчутною? Скільки Україні потрібно F шістнадцять, щоб отримати перевагу в повітрі? Пристебніть паски безпеки, зараз буде максимально цікаво. Але спочатку перевірте вашу підписку на канал. Якщо її немає, то поставте, я буду дуже вдячним. Так, яка ж модифікація прибула в Україну? Само по собі поняття F шістнадцять дуже широке. Існують як супернаворочені літаки, які можуть позмагатись навіть з п'ятим поколінням винищувачів, так і відра з гайками, які абсолютно нічого не зможуть в сучасному бою. Поки що про передачу своїх літаків Україні офіційно заявили чотири країни – Данія, Нідерланди, Норвегія та Бельгія. Всі вони є експлуатантами F шістнадцять A та F шістнадцять B, які згодом пройшли процедуру модернізації і нині доведені до стандарту F шістнадцять A M M L U та F шістнадцять B M M L U відповідно. Між A M і B M різниця лише в тому, що B M – це навчальний двомісний літак, а A M – це безпосередньо бойовий винищувач. Проте сходу і не зрозуміти, чи файна це версія, чи ні. Американці використовують таку класифікацію, як блок. Але замість того, щоб зробити це нормально, вони брали числа, певно, зі стелі. Блок один якраз таки то відро з гайками, з якого зараз толку нуль. Одразу після нього йде блок п'ять, де чисто поправили мінімальні косяки конструкції. Потім блок десять, який ще допрацювали. І блок п'ятнадцять, який нас цікавить. Наші літаки належать якраз таки до покоління блок п'ятнадцять, яке почали випускати в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Блок п'ятнадцять вже має прикольніший радар, а саме A N A P G шістдесят шість. І чомусь я впевнений, що попри заяви, що наші F шістнадцять ще додатково модернізували, це не стосується радару. Тому поки що в нас є радар, який бачить на сто п'ятдесят кілометрів. Чи добре це, чи погано? Звичайно, що добре. В порівнянні з західними, радянські літаки зовсім сліпі. Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім бачать на вісімдесят, максимум на сто кілометрів. Але чи може в радара бути якась одна конкретна дальність? Хіба все, що ближче ста п'ятдесяти кілометрів, стає видимим, а все, що далі, невидимим?
Тут треба розібратися. Є така штука, як Е П Р, тобто ефективна площа розсіювання. І на відстані сто п'ятдесят кілометрів F шістнадцять зможе засікти ворожий винищувач четвертого покоління, чий Е П Р в районі нуль цілих одна десята метра квадратного. Бомбардувальника, наприклад, він знайде і за триста кілометрів, а то й більше. А винищувач п'ятого покоління побачить десь за кілометрів шістдесят. Враховуючи, що Су п'ятдесят сім участі в війні не приймає, то ми міряємо радари по четвертому поколінню. В такому випадку радянські літаки будуть помітно гіршими на фоні F шістнадцять. Але той самий Су тридцять п'ять зможе спокійно вступити в бій, бо має навіть потужніший радар на сто шістдесят кілометрів. Інша справа, що на сто шістдесят кілометрів не дістануть ракети, але про це згодом. Повернемось до модифікації. На блок п'ятнадцять також трохи змінили конструкцію літака і провели апгрейд електроніки. Але самі розумієте, що електроніка з вісімдесятих вже морально застаріла. І більш-менш адекватною модифікацією нині можна вважати все, що вище блок п'ятдесят п'ятдесят два. Якраз таки тих літаків, що стоять на озброєнні США. Там і радар покруче буде, і системи керування вогнем, і все інше. Багато хто досі помилково вважає, що в Україні такі ж F шістнадцять, як і в американців. Але між блок п'ятдесят п'ятдесят два і блок п'ятнадцять не те, що є різниця, між ними прірва. В нас не сучасний винищувач, а літак, який вже добрих сорок років був в строю, застарів та був успішно замінений на еф тридцять п'ять. Навіть якби не було в нас війни, ці літаки все рівно би списали, максимум на п'ять років пізніше. Але навіть якщо сорокарічний F шістнадцять всуху втирає носа нашим нинішнім винищувачам, то просто спробуйте уявити, на чому літали українські пілоти цих два з половиною роки. Наголошу ще раз, зараз на фото не новенька машина. Їй стільки ж років, як і ось цьому «Жигулю» двадцять один нуль сім. Та й навіть він молодше. Він вісімдесят другого року, а M L U почали випускати з вісімдесят першого. Наші F шістнадцять старіші за своїх пілотів. Тим не менш, західні спеціалісти спробували освіжити ці борти. Наприклад, їх сумістили з ракетами ей джі ем вісімдесят вісім HARM, які ми вже встигли прикрутити і на наші міги. Також встановили нову систему наведення ракет, а це дуже і дуже важлива перевага, яка дозволить збільшити точність. І якщо попасти в літак не так вже й складно, то щоб збити крилату ракету, це буде корисно. Також наші винищувачі оснастили новітніми пілонами Therma пі ай ді ес плюс. І це не просто кріплення під всякі бімбочки, а високотехнологічний модуль. Ці пілони є й системою попередження про опромінення, тобто про наведення ворожих ракет. І як ви знаєте, ознайомлений значить озброєний. Якщо пілот знає, що його прямо зараз хочуть збити, він може вирішити цю проблему. Наприклад, за допомогою цих самих пілонів, які просто випустять теплові пастки. Також був оновлений головний комп'ютер, а це хоча б наближає наш F шістнадцять до американського F шістнадцять.
Ну і ще в деяких джерелах натякають на заміну радару. От наголошу на слові «натякають». Прямо про це ще ніхто не сказав. Але якщо гіпотетично допустити, що цей факт, який спирається на інформацію від свата кума, двоюрідний брат якого працює охоронцем Буданова, достовірний, то ми можемо говорити про встановлення радару ей ен ей пі джі шістдесят вісім. А це вже дуже класна штука, що може дістати на двісті п'ятдесят кілометрів. Знову ж таки, особисто я не вважаю цю інформацію правдивою і закликаю не довіряти їй доти, доки це не стане правдою. Але озвучити цю любительську теорію я повинен. До речі, ще більше цікавої інформації ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Там публікуються дуже цікаві матеріали, тому заходьте, ви не пожалкуєте. Щодо зброї, то еф шістнадцять має ось такий великий арсенал, який я озвучувати не буду. Нас цікавить лише те, що конкретно в нас буде. Тому про ось цю прекрасну ракету з дальністю тисяча кілометрів ми будемо говорити лише після того, як вона піде покурити на якомусь російському складі боєприпасів. Ситуація з ядерними бомбами подібна. Вони є, але не в нас. Тому якщо узагальнити, то в еф шістнадцять є наступне озброєння. Ракети повітря-земля ей джі ем вісімдесят вісім HARM. А це просто шикарна штука, яка уже знищила купу російських ер ел ес. Далі в нас є керовані авіабомби джей ді ем. І це реально класна штука, яка дозволяє скинути від двохсот кіло до тони демократії на відстані тридцять кілометрів від цілі та з точністю одинадцять метрів. Ще в нас є, і це вже офіційно, ракети повітря-повітря АІМ сто двадцять Сі АМ РААМ та АІМ дев'ять М. Нагадаю, що раніше подібних ракет я на наших літаках не знаходив. Були тільки заяви про те, що АІМ сто двадцять використовують як ракету для зе ер ка НАСАМС. Але погодьтесь, що це трішки інше. Поки на цьому по наявній зброї все. Але не варто забувати, що ми вже використовуємо ракети «Гарпун» в наземних пускових установках. Також, ймовірно, ці ракети поставлять і на наші корвети «Ада». Тому не бачу жодних причин, окрім політичних, які заважають встановити ці ракети на еф шістнадцять. Повітряний варіант вже існує, його треба лише передати. В такому випадку наші еф шістнадцять зможуть громити російський флот ледь не по всьому Чорному морю. І також я вважаю доцільним передачу більш потужних керованих бомб ей джі ем сто п'ятдесят чотири джей ес о, які в максимальній комплектації долітають на сто шістнадцять кілометрів. Але проблема в тому, що їх ставлять лише на ті літаки, які вище блок сорок, а в нас, нагадаю, модернізований п'ятнадцятий. Проте, куди ж поділись новоприбулі літаки? Ось це відео з'явилося якраз тоді, коли офіційно оголошували про прибуття еф шістнадцять. Можу навіть припустити, що і презентація була в Одесі, але це не точно. Там розташована авіабаза «Буялик», і на ній базувались досить технологічні і стратегічно важливі міг двадцять п'ять та Су двадцять чотири ем ер. Тому цілком реально, що там збереглись і бункери під цю техніку. Тепер там може стояти еф шістнадцять. Офіційно Буялик вважається закинутим з дві тисячі другого року, але з дві тисячі чотирнадцятого почалось відновлення аеродрому. Тому можна припустити, що нині це цілком робочий військовий аеродром. Ну і трішки відійдемо від теми, а то зараз знов хтось напише в коментарях, що я зливаю секретну інфу.
Загугліть «Військовий аеродром Одеса», і ви всю інформацію знайдете по першому ж посиланню. Тому Ф С Б про нього і так знає, тим паче буялика будували в часи С Р С Р. Але я гадаю, що дислокуватись вони будуть не тут. Надто великий ризик влучання шахеда. F шістнадцять має бойовий радіус дії тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять кілометрів. Тому йому нічого не заважає стартувати з того самого Староконстантинова, звідки стартують і наші Су двадцять чотири. Також новенькі F шістнадцять зможуть завітати і в стару добру Полтаву. Так би мовити, навідають аеродром, де вони були тринадцять років тому. Хто не в курсі, то F шістнадцять вже прилітали в Україну в рамках навчань «Безпечне небо двадцять одинадцять». Ще не варто забувати і про аеродром в Білій Церкві. А я нагадаю, що саме там стояли наші Ту двадцять два М та Ту дев'яносто п'ять. Ну і звичайно, що не варто забувати про Київ і цілих декілька аеродромів, що розташовані там. Чи будуть дислокуватися F шістнадцять ближче? Можливо, десь до Запоріжжя і так, але не далі. Офіційно нині сказано, що F шістнадцять буде сідати на аеродроми, що знаходяться щонайменше за сорок кілометрів від лінії фронту. В зворотньому випадку великий ризик, що машину виявлять і знищать. Але тут постає інше питання. А чи потрібно F шістнадцять підлітати до лінії фронту? З одного боку ні. І багато хто зараз розглядає передачу цих літаків як мобільне П П О. Я згоден, що нині це найбільш ймовірний сценарій використання F шістнадцять. Поки в нас лише десять літаків, хоча, як на мене, то дивно, чому не дванадцять. Бо саме дванадцять літаків – це ескадрилія, а десять – це просто десять. Але як би там не було, це дуже мало винищувачів. Тому використовувати їх на фронті страшнувато. А як П П О – без питань. Тим паче, що досі не всі ракети може збити наше основне П П О. Щоб ви розуміли, NASAMS і F шістнадцять оснащені абсолютно однаковими ракетами А І М сто двадцять і АМРААМ. Тому вважайте, що нам передали десять дуже мобільних NASAMS. Тим не менш, коли буде надіслано ще партію F шістнадцять, постане питання про безпосередньо бойове застосування винищувачів. В такому випадку F шістнадцять, так само як і західні танки, стане командирським літаком. Зараз ситуація така, що, наприклад, Абрамс має набагато ліпші системи спостереження. Тому він командирська машина, яка керує групою радянських танків. А ці, в свою чергу, безпосередньо відпрацьовують по позиціях. Гадаю, з F шістнадцять буде така ж історія. Він виконує розвідку, можливо, пускає пару ракет. А всю важку роботу досі будуть робити радянські літаки. Тим не менш, ракета А І М сто двадцять Сі АМРААМ має дальність сто п'ять кілометрів. Відповідно, F шістнадцять зможе відігнати російські літаки десь за п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. А з цієї відстані вже не так і просто пускати каби. Та й організувати підтримку з повітря буде в рази важче. І все це вкупі дозволить залишити нульову лінію оборони ворога, принаймні на деяких ділянках, без підтримки з повітря. Також не забувайте про бомби джей ді ем, які можна запустити з F шістнадцять. Але їх дальність двадцять вісім кілометрів змушує мене думати, що наше командування не ризикне своїми F шістнадцять і перекине це завдання на радянські літаки. А щодо запуску ей джі ем сто п'ятдесят вісім джі ей ес ес ем, аналога Storm Shadow, то США не поспішає передавати цю ракету.
Відповідно, найближчим часом Су двадцять чотири так і буде єдиним літаком, що може запустити далекобійну зброю. Хоча, можливо, наші інженери просто прикрутять ці ракети на f shistnадцять, та й по всьому. Нагадаю, що саме так вони і причепили їх до Су двадцять чотири. Замінили пілони на ті, що мають британський Єврофайтер. Ну і також було б вже непогано нарешті зробити повітряну версію нашої крилатої ракети «Нептун». А я нагадаю, вона планувалася і мала стати на озброєння України. Не знаю, нещодавно з'явились повідомлення, що уряд профінансував нашу ракетну програму. Можливо, якимось чудом поява f shistnадцять дозволить звернути увагу і на цей девайс. Тому що насправді змінять f shistnадцять? Зараз об'єктивно нічого, хіба трохи посилять П П О. Коли їх буде хоча б дві ескадрилії, можливо, будуть вже трішки працювати на фронті. Коли їх буде сімдесят дев'ять, як і обіцяли, тоді вже можна очікувати якийсь помітний ефект. Тим не менш, не варто забувати, що наші радянські літаки не тільки старі, а ще й дуже зношені. Тому український авіапарк знищують не лише бойові втрати, а ще й банальна відсутність деталей. І f shistnадцять будуть якраз таки тими літаками, які замінять зношені радянські машини. І щоб досягнути повної переваги в повітрі, нам треба, щоб і США долучились до коаліції і передали пару десятків своїх бортів. Залужний повідомляв, що для цього завдання нам треба триста винищувачів. Зеленський пізніше трохи зменшив амбіції і назвав більш реальну цифру – сто п'ятдесят бортів. Союзники в силах передати до ста двадцяти — ста тридцяти літаків. А якщо врахувати, що вони і так списують ці машини, і вони підуть або на металолом, або нам, то я бачу лише політичні причини, які заважають передачі цих винищувачів, а їх можна вирішити. F shistnадцять вже в нас. Ескалація, так би мовити, вже відбулась. Як бачите, від Росії послідувала майже нульова реакція. Тому потрібно передати ще більше f shistnадцять. В нас такий ворог, який розуміє лише силу і тільки. А чи згодні ви зі мною, звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво довідатись вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Я буду дуже вдячним. А зараз я дуже хочу подякувати моїм спонсорам. Ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Слава Україні!